Люкс ФМ представляє.
Михайло, він не такий, як Дзідзьо.
Був період Дзідзьо, буде період ще й Михайла.
Давай без скромності.
Ще такого треба дурака пошукати.
Чому так довго приховував свою дружину?
Я забрехався по самі вуха і втратив себе.
А ти жорсткий.
Я тоді, мені здається, що посварився з Богом. Фух. Десь зачепив.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Міш, ну нарешті.
Нарешті.
Ми з тобою е, домовлялися про інтерв'ю протягом двох років. І нарешті е, це сталося. Ми нарешті з тобою зустрілися.
Мені стидно, якщо чесно, перед тобою, бо я тобі обіцяв, вічно нема часу, і вже коли йшов Дьомін, то я втікав.
Чому? Угу.
Ні, коли з тебе щось гарне, я тобі лайкаю, коли ти дзвониш, я вже думаю, я вже щось обіцяв, ну коли ти вже станеться, і тут нарешті прийшов час, хватить втікати.
Ну, ти не любиш інтерв'ю. Ти не любиш сильно інтерв'ю, наскільки я розумію.
Я більше люблю працювати.
Угу.
От працювати, зробив роботу, показую, тоді так, анонс. А щоб так відверто говорити про себе, ну, не дуже.
Чому?
Чому?
Угу.
Ну, кажу, що люблю працювати.
Угу.
Оцей процес мені більше подобається. А розказувати, як це робиться, як вариться борщ, не задуже. Хоча, може, це навпаки треба робити для того, щоб хтось собі щось побачить, наприклад, заведе свій механізм якось.
От, власне, сьогодні ми і будемо говорити е, про усілякі такі речі, можливо, е, комусь це буде корисно. Сьогодні будемо з тобою обговорювати кілька Google-запитів. І от е, головний Google-запит – Дзідзьо Михайло Хома. А що тебе, по-перше, найбільше дратує на інтерв'ю? Є якісь питання, які, ну, вже дістали?